Дорогі мої друзі, ніби війни немає на Україні, да? Але є мир в серці у кожного? На превеликий жаль, молода з дівчини, не знаю імені, поки ще ні. Дійсно, коли ми бачимо навкруги, скільки гине людей, і ми дякуємо Господеві, нашому Ісусу Христу, що сьогодні на цьому місці ми, ви колеги наші, тому що ви призвані боротися за що? За життя людини. Чудово. Призвані боротися за життя людини. Скажіть, легко це чи ні? Дуже важко. Яка це нервова нагрузка, перегрузка, правда, для медпрацівника, коли людина вмирає, і він прикладає всі зусилля, що тільки може, які ліки, все, що тільки може. Я думаю, що багато із вас знає, що. Каже, все, ну останнє ще там що? Шок цей дають, да? Електрошок. Каже, все, все. І каже, губим, губим вже цю людину. І всі зусилля, які можуть, тільки прикладають. Дорогі мої друзі, я сьогодні приїхав до вас не один із моїми дітьми. У мене 8 дітей. І ось ми приїхали для того, щоб сказати вам, що вас, що? Вас дуже любить Бог. А як Він любить? А так любить, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не згинув, а мав життя вічне. Ми хочемо привітати вас таким псалмом. Ми бажаємо миру вам.
Вітаємо любов'ю Ісуса, і також словом Його мир вам, друзі всі, і побажаєм, що до серця доторкнувся сам Дух Святий своїм теплом зігрів. Чому Ізраїль мир втрачав та мав біду, благословіння, наче блискавка зникало, тому що перевагу віддав гріху, служіння Богові святому забували.
Це була велика боротьба. Це боротьба, яку ніхто не міг здійснити на землі. Це була боротьба з темрявою, з сатаною і з падшими демонами, з ангелами падшими. Це була всі сили ада були зібрані на Голгофу. Невидима боротьба була, но ворог діяв через кого? Через первосвященників, через книжників, через фарисеїв. Це були люди набожні, це люди, які поклонялися живому Богу, але вони не мали любові в серцях своїх.
Я думаю, що кожен із вас, якщо він буде лікувати людину якусь і не буде проявляти до неї любові, слухайте, допоможе він тій людині? Правда ні? Не допоможе. Дорогі мої друзі, якщо, каже лікар, ще нічого, ніяких ліків не дав, а тільки з любов'ю подивився, дорогі мої, кажу вам, бо я це теж на собі пережив, коли лікар тільки подивився з любов'ю і ніжно сказав, медсестра сказала так ніжненько, я кажу, слухайте, мені вже легше стало. <laughs> Мені вже легше, можливо, кажу, не потрібно ті ліки вже. Розумієте? Дійсно так. Майте любов. І любов ця дається від Бога, дійсно. Тому <clears throat> ви добре вибрали, гарну професію вибрали – лікар. Ісус Христос самий сильний лікар був, якому рівних немає на землі. Я думаю, що кожен із вас гарно знає про Пирогова, правда? Пирогов була глибоко віруюча людина в Бога. І те, що у Пирогов, я думаю, що, можливо, ви більше за мене знаєте, коли йшла війна із Туреччиною, коли проходив лікар Пирогов, війна зупинялася. Люди зупинялися вбивати один одного, тому що проходив Пирогов. Але якщо рани не буде, то Пирогов не дивився. Він всіх лікував. І ворогів, і своїх всіх. Для нього не була людина ворогом. Він добре розумів, що ворог для людини – це сатана, який зводить людину. Ви подивіться, що робить ворог зараз. Скільки людей поспивалося, скільки наркоманів по всьому світі. Страшно. Страшно, люди вмикають телебачення і кажуть, та вже ж немає що дивитися. Страшно, що робиться в світі, коли торговля йде людьми. Це страшний час, цей такий настав, тому що деградується людство. І Бог, як ви думаєте, дивиться на це? Жалем чи ні? Звичайно.
То не гвозди и не ржали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни много уже. То не гвозди и не ржали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни много уже.
Думаю, треба позайматися. Я там як позаймався спортом, зайшов у палату, видно, перегрузився, ж ви, лікарі, розумієте, що уколи та все мені давали, я ж нікому не казав. І мені серце зажало, ногу піднімаю, мене всього стало трясти, в очах потемніло, і я став задихатися. Ще один майор був зі мною, він вийшов, я був один в палаті. І ви знаєте, на той час, я думаю, ну все, вмираю. Я дивлюся в вікно, останні секунди мого життя, все, я вже задихаюсь, думаю, час і все, впав і все. І я, знаєте, що сказав? Я вцепився за койку і сказав такі слова: Боже, якщо ти є, спаси мене, хочу жити. От ви всі гарні, молоді, здорові. Людина ходить, коли нічого не болить, все хорошо, правда. Але коли щось жме, а тут так, що все. І ви думаєте, що коли я ці слова сказав, в очах розвиднілось, серце відпустило, ноги відпустило. Я думаю, що це було зі мною? Я пішов в туалет, у нас був в палаті. Помив руки, вмився, пішов до медсестри, кажу, слухайте, я вмирав. А вона каже, ну що ви? Та з вас здоров'я прям пашить. Ну це було мені 34 роки, а зараз 59. І на другий день лікар там провірив мене все, і тиск, там все, і каже, ну що було з тобою? Я кажу, вмирав, не вірю. Через 8 суток мене виписали. І ви думаєте, що я став служити Богу? Я знову був далекий від Бога. Правда, молитва?
З надією до віри притулюсь і піднесуся ген до небо краю. Зілюся я із небом у хвалі, у всьому ще мені любов поможе, прощати й переносить тягарі, з любов'ю по земній рілі ступати. О, віра, о, віра, о, віра, ти моя, надія, надія, не посоромлюсь я, любове, любове, ти все перемогла, іди ж ти зі мною, святая Трійця. Струни золоті, грай, бандуро, грай, бандуро, грай, Господа Христа ти прославляй, молодою наче я звени, аж на всі на 33.
Але хочу сказати більше про те, що саме важче це що? Виховати дітей, навчити їх доріг, праведності навчити, щоб вони любили Бога всім серцем, всією душею, всією кріпостю своєю, всім розумінням своїм, щоб вони любили людей, як самі себе. Оце саме головне. Дивіться, як добре, коли людина любить іншу людину. Була б війна.
Когда делают дети ошибки, грустно в них узнать нам себя и тускнеет взгляд нашей улыбки при сознании вины это я. Наша радость и счастье дети, а порой они скорбь и беда, и родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Наша радость и счастье дети, а порой они скорбь и беда, и родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. О себе будем плакать и детям постоянно молитвы нести. Только с Богом они жизнь осветят, станут благословением пути. Наша радость и счастье дети, а порой они скорбь и беда, и родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Наша радость и счастье дети, а порой они скорбь и беда, и родители будут в ответе за детей перед Богом всегда.
Заспіваємо, я хочу заспівати ще одну пісню таку, і після цієї моєї пісні, ця пісня народилася, я написав сам, я ніколи не писав ні вірші, ні пісні. Співав і в народному хорі, в народних двох хорах, і солістом був, але нічого сам не писав. Але ця пісня народилася таким чином, що я був в Києві і на великому зібранні, і дітей Божих, і от один сказав брат, що він знайшов хлопчика. Но він каже, ще не бомжик, він тільки йому 11 рік. І бабушка спилась, мама спилась, а батько в тюрмі.
Добре, коли ви от сюди, тут навчаєтеся, ви маєте поїхати до кого, да? Уявіть собі, така дитина. Каже, він ще не бомжик, він тільки другу неділю живе в підвалі, я його знайшов. Одна сестра його забрала. Але коли я приїхав додому, ми жили раніше в Києві, я своя мене дружина з Києва, і кажу, Ната, дивися, скільки, кажу, бездомних дітей в таких великих містах. По підвалам живуть, каналізаційним трубам.
Дети наши гибнут в этом мире, утопая в водке и вине. Матери и отцы за них в ответе пред Отцом Небесным на суде. Ты, отец, для сына будь примером, будь за друга ты ему всегда. Если ищешь в мире развлечение, то тогда пожнешь плоды греха. Плач и слезы детям не могу, а причина в этом непроста. Враг твое дитя ведет в погибель, призови ты Господа Христа. Взор свой устремите на Христа, но зачем вам всем идти в погибель, не покаявшись в своих грехах? Нам Отец Небесный всем прощает, поспеши сегодня к Нему ты. Завтра, может быть, для тебя поздно, и тогда на суд предстанешь ты. Нам Отец Небесный всем прощает, поспеши сегодня к Нему ты. Завтра, может быть, для тебя поздно, и тогда на суд предстанешь ты. Призывайте ім'я Господнє на всякому місці, помніть, Він любить вас. Пам'ятайте, в будь-який час дня і ночі ви можете звернутися до Бога і сказати: Отець Небесний, Творець неба і землі, я грішник, грішниця, взиваю до Тебе, прости мене, увійди в моє серце. Ви чуєте таку радість, таку мир, який ніхто не може вам дати. І ні за які гроші ви купити цього не можете. Богу золото не потрібне, Бог створив цю землю. І все створив для кого? Для людини. Але на превеликий жаль, більшість і більшість людей не хочуть слухати Бога, а все слухають більше кого. Пісню, яку будуть співати мої діти, Люба, Андрій і Пилип, почуєте, і потім в заключенні ми подякуємо Господеві за все.
Ось і закінчилося сьогодні наше таке коротеньке спілкування з вами через Слово Боже, через свідчення про те, що як Бог знаходить кожного і як мене знайшов в свій час. Тому хай Господь благословить всіх вас. Так як ми молилися, дякували Господеві, зараз ми хочемо подякувати за те, що Він дав нам цю зустріч. Але коли приїжджають гості, вони привозять що? З собою якийсь подарунок. У нас є для вас маленькі там Євангеліє від Івана. Вони маленькі, коротенькі, це із Євангелії четверта частина основної, там 4 євангеліста, там послання. Тому тут коротенькі, бо тому що, каже, студенти не мають часу, коли багато читати. Ось так ми продумали, що для вас якраз таки, щоб невеличкі, вони невеличкі за розміром і по об'єму, але саме головне, Євангеліє від Івана наповнена Слово Боже великою любов'ю. Іменно в цій книзі написано: так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, а мав життя вічне. Дорогі мої друзі, я хочу, щоб
Ми зараз встали і хочемо за вас помолитися, подякувати і за ваші сім'ї, за ваші родини помолитися, щоб ви дуже за ваше дякуємо Тобі, що Ти нас використав тут і послав, Господи, дав нам сили, додав, любящий Господь, що ми гарно прославили Тебе, благослови всі ті душі, які тут присутні, Ти бачиш цих студентів, Ти бачиш цих викладачів, Ти бачиш, Господи, також директора Івана Юрійовича, Надію Марківну, їхню сім'ю, благослови родину, благослови, Господи, сім'ї цих студентів, благослови Вінницю місто, благослови, любящий Господь, Україну, в якій ми проживаємо тимчасово, благослови президента і уряд, тому що так Ти сказав, моліться за тих, хто керує в Україні. Господи, дай їм бажання читати Слово Боже, дай розуміти, що Ти любиш їх, щоб, Господи, вони полюбили Тебе. І мир, і спокій, і радість, яку даєш Ти всім безкоштовно і відкриваєш небо. Тому, любящий Господь, допоможи це зрозуміти кожній душі присутній тут. Слава Тобі, алілуя Тобі, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Така коротенька молитва. Дякую. У нас є література, зараз мої сини вам дуже приємно знаходитися тут у вас, тому що ви є люди, які, як я вже сказав, які обов'язково що повинні нести любов іншим людям. Слава Богу!
Дорогі наші студенти, шановні колеги, я хочу від усіх вас, особисто від себе, адміністрації Вінницького медичного коледжу, подякувати отцю Василію і, зокрема, його сім'ї Власенків за те, що вони подарували нам чудові хвилини, хвилини, де ми пройшлися гарними почуттями любові, доброти, віри, віри до Бога, до Ісуса Христа, до Всевишнього, тому що не хлібом єдиним сита людина. Саме духовність і культура, оці сакральні речі, речі, які виховують людей, і яка от добро спасе світ. Тому ми дякуємо цій гарній сім'ї, що подарувала нам чудові хвилини.